Від моменту свого заснування і до розпаду СРСР на кожному кроці копіював технології та цілі виробництва в інших країн. Причому досить часто це копіювання було не ліцензійним, тобто краденим. За гроші купувалося тільки те, що вкрасти було неможливо, наприклад, цілі заводи та виробництва. Дрібна і велика побутова техніка, що продавалася на прилавках СРСР як розробка радянських інженерів, насправді такою не була, а була лише копією західної техніки. Пилосос «Москва», що випускався в СРСР з 54-го року, є точною копією американського пилососу Levitt Model 40, що випускався з 47-го року. Дизайн пилососу повністю скопійований. Праска УТ-1000, що випускалася в СРСР з 89-го року, є копією нідерландської праски Philips Walita HD 1120, яку почали